Ми долучимо до нашого етеру військовослужбовця Збройних сил України, члена політради партії «Демократична сокира», публіциста Віктора Трегубова. Пане Вікторе, бажаємо здоров'я, раді вас бачити. Від імені аудиторії телевізійного каналу «Прямий» вітаємо вас з проминулими святами з усіма.
Вітаю вас зі святами. Слава Україні!
Героям слава! І е, якщо можна, знову ж таки традиційно, коли ми з вами маємо діалоги наприкінці тижня, ми цей тиждень підсумовуємо та у частині того, що е, відбувається чи в секторах, де ви знаходитеся, чи о, е, на тому відтинку фронту, про який ви можете е, нам повідомити. Облаштунок справ. Ваша ласка, якщо можна.
Ну, на, про те, що можна казати зараз, усі кажуть, власне, зараз найзапекліша точка є Соледар.
Угу.
Е, там росіяни зайшли, встигли відзняти TikTok і були трішки звідти посунуті, але поки що боротьба триває. Е, в іншому плані, то знов таки гаряче під Бахмутом, а, а в іншому поки що нічого не було, знов таки ані погода не сприяє. Єдине, що можна сказати, що, власне, у <laughs> росіянське так зване різдвяне перемир'я вийшло дуже яскравим, в першу чергу, з їхнього боку, бо жодного перемир'я не тільки не було, а в них якось це склалося з тим, що вони оголосили перемир'я, а потім відразу оголосили, що вони переможно заходять до Соледару. Ну от якось у одних і тих самих пропагандистів буквально через кому. Тому таке перемир'я у росіян і ось таке протидія цьому перемир'ю у нас.
Пане Вікторе, слухайте, ну а дійсно, от для чого тоді промовляти? Це внутрішньовжиткова теза, от про це перемир'я і так далі, і так пафосно це обставляти, і потім кивати на Збройні сили України, на український народ і так далі, і тому подібне. Це для чого?
Ну, це, скоріш, спроба просто виставити Україну тут злою стороною, злим агресором. Дуже смішно, коли той самий Охлобистін, наприклад, в себе в Телеграмі пише, що ось після того, як Україна відкинула перемир'я, це вже не просто війна, а священна війна. Come on, клоун, ти кричав, що це священна війна на Червоній площі ще кілька місяців тому. Я вважаю, що це треба назвати священна війна. Ну, було ж, було ж. А тепер в нього знов священна війна, але вже після того, як українці на Різдво перемир'я не влаштували. Е, себто це, скоріш так, для внутрішньої аудиторії, частково для тієї зовнішньої, якій треба дати аргументи щодо того, що Україна взагалі миру не хоче. Але, ну, знов-таки, з одного боку, це не має якогось великого сенсу і якогось великого впливу, а з іншого боку, а чому ні? Якщо вони можуть собі дозволити це зробити, чому б це не зробити? Це ж грошей не коштує. Оголосили і оголосили. Вони ж його не спробували справді дотриматися.
Ось ця е, наступна хвиля мобілізації, про яку е, говорять в Ерефії, та в тій частині, пане Вікторе, е, підготовчої роботи ерефської пропаганди, е, котра масним затрикрапленням е, була, е, вже, я не знаю, звікопомнена, певне, цим е, тезою Соловйова про те, що життя, воно сильно переоцінене.
<laughs> Якщо воно не твоє. Ну, ні, ну серйозно, у Соловйова просто, здається, вже депресія і наближення до алкогольної коми, бо якщо людину, власне, позбавити вілли, на яку людина все життя працювала, то людина, звісно, трішки зіпсує це настрій, а в нього, чесно кажучи, характер до цього навряд чи був дуже ніжний. Тому ось людина зараз просто сидить і віщає от у цьому танатоноїдному стилі, як, як Дугін віщає про традицію, як Проханов віщає про якийсь пафос космічних польотів, так Соловйов зараз буде віщати, що жизнь переоценена, мы все спартанцы, вот, мы все, да, должны погибнуть, все умрут, не все живут, но погибнем, как заслужив звание русского человека. Чи щось на кшталт цього. Це я просто вже Вархаммер починаю цитувати.
Ну, так.
Ну, то людина війшла у роль.
Та, а з приводу от все ж таки е, ось цих тез, як підготовчої роботи з ерефським населенням до е, наступної хвилі мобілізації та до е, масштабної хвилі, як е, прогнозують спеціалісти, як інсайдери кажуть, бачите, ну це все ми читаємо на новинарських стрічках. Що ви думаєте?
Ну, дивіться, з одного боку, їм треба просто щось сказати. І, ну, це реально, от у них, якщо в них є завдання, то вони його виконують. Наскільки це ефективно, це інша справа, але вони не можуть просто заткнутися, повісити носа і сказати, ну, блін, ну, ну все, я, я втомився нести цей, цей балаган, я втомився нести цю фігню, давайте я краще просто посиджу в прямому ефірі. Е, так не буде, вони будуть нести цю фігню, бо це їхня робота. З іншого боку, ну, я, я маю повний сумнів, що вони добрали навіть на цій мобілізації, а оголосити мобілізацію можна. От Медведєв оголосив, перепрошую, Медведєв, ні, то був не Медведєв. Ну, не, не пригадую вже хто, але, а, перепрошую, Шойгу оголосив про створення нових е, дивізій в російській армії. Те, що на старих, е, власне, ані, ані персоналу, ані офіцерів немає, це таке, але оголосити ж можна.
Угу.
Е, як в тому, ой, от і ви кажіть. От проголосити мобілізацію можна. Можна проголосити мобілізацію хоч трьох мільйонів людей, хоч усього взагалі населення Росії, включно з старими та немічними, але ж її організувати треба. Питання в тому, чи здатні вони на це. У мене має, є певні сумніви щодо і першої хвилі, а щодо другої хвилі ці сумніви дуже великі. Бо якось перша хвиля в них не законч... не закінчилася оптимістично, нема чого показати. От, нема, нема чого сказати, що ось ці люди, власне, стали героями і завоювали щось. Вони нічого не завоювали, вони просто загинули. Тому нашому царю показали фігу «умрем за нього всі як один», цього разу можна не спрацювати.
Ще, пане Вікторе, хочу поговорити з вами з приводу тих ракетних навал та терористичних атак, які Ерефія вчиняє з завидною періодичністю. І от знову з'являється повідомлення про те, що, можливо, ймовірно, вони готуються до чергової такої терористичної атаки. Ясне діло, що готовими всім нам треба бути до цього, бо це така, ну, така територія поруч з нами, та й нікуди вона не дінеться. І от у цьому контексті, у цьому контексті, чи нікуди вона не дінеться, з нашими гостями ми тут е, говорили про те, що і опісля перемоги все одно нам е, ну, судиться е, бути в тонусі, у тому числі у тонусі е, такому, що чекати від е, на так звані ось ці, купуючи своєю новизною сюрпризи з тієї території, які теж е, можуть бути. Чи поділяєте ви таку думку і е, що треба е, для того, як в якому форматі перемога повинна е, бути, щоб у таких от сюрпризів, щоб у Ерефії не було можливості закидати нас ракетами і надалі?
А я не знаю, ніхто не знає насправді, бо ніхто не знає, який формат буде після перемоги.
Мгм. Мгм. Мгм.
Що буде після перемоги з Україною, що буде на з Р Ф чи на місці Р Ф. Тому тут важко, важко взагалі щось прогнозувати, бо звідки ми знаємо, чи може там взагалі Росія буде повністю демілітаризованою, там буде іноземний контингент стояти. Може вона там розпадеться на купу дрібних друзок, може навпаки вона там, не знаю, там влада зміниться, а нова влада там почне якийсь інший е, надпроект, буде воювати на Північному Кавказі чи ще щось. Дуже різне може бути, тому казати, що ось нам точно з цим жити, я не, не кажу.
Мгм.
Я просто не люблю тезу «Росія нікуди не подінеться». Це неправда.
О, от.
От. Я народився в Радянському Союзі. Радянський Союз взяв і подівся. Ви теж народилися в Радянському Союзі, певно, якщо ви не, не, ви ж не виглядаєте наскільки на мене молодшим, то <laughs> а, ну, от ми з вами всі народилися, а він взяв і подівся. Буває, країни діваються. На нашій пам'яті інші країни дівалися. Там Чехословакія поділася, а, що там, Г Д Р поділася. Ну, буває, діваються країни. От, Росія теж може подітися, це ж з нею не вперше.
Ось, бачите, і е, дякую, що ви е, цю тезу промовили, бо, е, знову ж таки, я е, саме з цією метою питання і ставив. Дякую, що цей пас ви прийняли. На, на сам кінець, пане Вікторе, хотілося поговорити з вами про, про те, що я випустив з уваги просто зараз. От, ну так буває, та, бо думка була і поділася вона кудись. Дмитро Золотухін мене розуміє зараз, <laughs> як ніхто інший, він просто у нас у, у студії. Я єдине, що хочу вам побажати спокійного, наскільки це можливо, дня і подякувати вам за те, що ви знайшли можливість бути при діалозі з телевізійним каналом «Прямий». Ну а наступними нашими етерами, наступні новини, котрі будуть, обов'язково будемо обговорювати з вами. Віктор Трегубов, військовослужбовець Збройних сил України, член політради партії «Демократична сокира», був з нами на живому зв'язку.